Вітаю! Чим далі, тим більша і очевидніша деградація наших чиновників. Вони вже не служать вам, вони не займаються захистом ваших прав і інтересів, вони служать іншим інтересам, вони служать тим людям, які диктують. А хто диктує, ми вже знаємо. Це Міжнародний валютний фонд і інші партнери. Я вам приводив приклад, як заступниця міністра фінансів сказала, що ми мусимо виконувати, тому що ми злетимо з програм фінансування. Так ось, однією з умов є пониження соціальних виплат. Держава не повинна нібито а, ну, забезпечувати громадян, підтримувати громадян. Ну і в цілому держава нічого не винна. Знаєте, я нікому нічого не винний, тільки своїм батькам. От держава почала так само грати в таку ж саму гру. Я нікому нічого не винний. І от вже я від кого не очікував це, так ось від Міністерства соціальної політики. Ви зараз, напевно, виключите, тому що, знаєте, це таке міністерство, яке мало кому цікаве, але я б на вашому, на, на вашому місці поцікавився, тому що держава повністю, тотально знищує допомогу е, тим людям, які її потребують. І так я е, зачитаю цитату, а потім ми з вами трішечки просто зробимо висновок. І так, будь ласка, ми не міністерство виплат. Українцям варто менше покластись на державу, покладатися на державу. Це офіційна заява міністра соціальної політики, міністерки чи міністерши. Я зацитую. Для мене було важливо, оце я, я хочу, щоб ви зрозуміли ось ці моменти. Чиновник, але вона послуговується словами «я вважаю», «для мене було важливо». От для мене, як громадянина, абсолютно не важливо, що думає чиновник, що для нього було важливим. Для мене важливо, як для громадянина, щоб чиновник виконував закон. Зараз ми до нього повернемося. Так ось, для мене було важливо почати змінювати філософію соціальної підтримки. Я ще раз підкреслюю, чиновник має виконувати закон, а не філософствувати про соціальну політику і соціальну е, підтримку, соціальну Мінсоцполітики, про супровід, про послугу, про людиноцентричність. Ви відчуваєте послугу, відчуваєте супровід, людиноцентричність, відчуваєте, як от навколо вас чиновники крутяться? Ми не міністерство виплат. Ми міністерство, яке формує людську спроможність і стійкість кожної людини. От мені цікаво, як пані Жо, як її, Жовновач, Жол, Жолнович, як вона формує стійкість, як виходить на вулицю, перестріває людей, я не знаю, що, імплан, імпланти їм якісь. Як, як вона формує стійкість, оцю спроможність? Ну це ж ефімерні слова. Тому чиновники мають виконувати закони, а не вигадувати якісь слова і робити вигляд, що вони працюють над <laughs> новою філософією. Так це можна, я не знаю, сто років працювати над новою філософією. Спроможність і стійкість. Як вона вимірюється, ця стійкість?
От як контролюючий орган за діяльністю міністерства може виміряти, скільки стійкості сформувало Міністерство соціальної політики. Далі. Завдання держави – створити умови, щоб кожна людина відчувала себе впевнено, самостійно, мала можливості для розвитку. Впевнено і самостійно. Це ті люди, які втратили житло, це ті люди, які втратили роботу, це ті люди, які е, з інвалідністю, це ті люди, е, у яких загинули е, охоронці е, наші Збройні сили України, і їх не можуть знайти, їм кажуть, що просто безвісти загинув. Є такі випадки, дуже таких багато, і вони потерпають. Ну, треба створити, пані Жол, Жолно, Жолнович буде створювати умови стійкості. Я не знаю, буде читати їм агітаційні плакати, чи, чи як це відбувається? От як відбувається формування чиновницею, чиновниками, міністерством цілим стійкості і спроможності? От як, як це вимірюється? Так ось, я написав у себе допис на каналі і хочу ще раз сказати: ні, ні, шановні, шановна пані міністерко, ні. Відкривайте постанову Кабінету міністрів, вона називається «Про затвердження положення про Міністерство соціальної політики». І там читаємо прямо перший абзац. Читайте перший абзац і не вигадуйте нових філософій. Просто відкриваєте постанову і там написано, чим має займатися Міністерство соціальної політики. І не потрібно вигадувати, ліпити всі «я вважаю», моє завдання було змінити філософію і інші бла-бла. Виконуйте закон. В законі все чітко прописано. Прописано, проголосовано і підписано. Ви службовці, і ви маєте завдання, ви маєте обов'язок виконувати те, що написано в законі. А тепер я е, розумію, чому така реакція пані міністерки, тому що, напевно, тиснуть. Тиснуть партнери, да? Міжнародний валютний фонд, тиснуть і інші лібералісти з інших країн. Я теж ліберал, але я в Україні, я український ліберал і патріот своєї країни. Так ви теж будьте, вибачте, патріотами своєї країни, своїх громадян, не на словах. І якщо ви бачите, що ваше міністерство вам, вам змушують, вас змушують займатися чимось іншим, то ви повинні з цим боротись. Ви повинні казати: ні, у мене завдання ось такі, такі, такі. І я буду в міру сил і в міру можливостей виконувати ці завдання. Якщо ви даєте мені менше коштів, значить я буду виконувати їх в межах тих коштів, які є. Але я не буду виходити в ефір і казати, і писати всім, що я не міністерство виплат. Я зараз відкрию постанову Кабінету міністрів, прям перший пункт, хто дослухав до цього моменту, і ми з вами послухаємо, почитаємо, що там взагалі на Міністерство соціальної політики покладено. І так, постанова Пункт номер один. Міністерство соціальної політики, далі Мінсоцполітики, є центральним органом виконавчої влади, виконавчої, ще раз скажу, не вигадувач, вигадування філософії, а виконавча влада, тобто ви виконуєте, діяльність якої, якого спрямовується і координується Кабінетом міністрів і який забезпечує оцей орган Мінсоцполітики формування та реалізацію державної політики в сфері соціальної політики, загальнообов'язкового державного соціального та пенсійного страхування, соціального захисту населення, волонтерської діяльності з питань сім'ї та дітей, оздоровлення та відпочинку дітей, усиновлення та захисту прав дітей, запобігання та протидії домашньому насильству, насильству за ознакою статі, торгівлі людьми, забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків, надання соціальних послуг та проведення соціальної роботи, соціальної та професійної адаптації військовослужбовців, які звільняються, осіб, звільнених з військової служби, ветеранів праці, ветеранів війни, осіб, які мають заслуги перед батьківщиною, постраждалих учасників Революції Гідності, членів сімей загиблих, ветеранів, членів сімей загиблих, захисник захисників України в частині організації виплат їм до Дня Незалежності України разової грошової допомоги, ветеранів військової служби, жертв нацистських переслідувань, дітей війни та жертв політичних репресій, пенсійного забезпечення та ведення обліку осіб, які підлягають загальнообов'язковому державному соціальному страхуванню, здійснення державного контролю за дотриманням вимог законодавства під час надання соціальної підтримки, державна допомога, пільги, субсидії та інші виплати, які проводять за рахунок державного бюджету, знову виплати, та за дотриманням прав дітей, а також забезпечує формування та реалізує державну політику щодо здійснення державного нагляду у сфері загальнообов'язкового державного соціального страхування від нещасних випадків, знову це виплати, та професійного захворювання, які спричинили втрату працездатності у зв'язку з тимчасовою втратою працездатності в частині забезпечення відповідності законодавству рішень уповноваженого органу управління в системі загальнообов'язкового державного страхування у зв'язку з тимчасовою втратою працездатності та від нещасного випадку, державного регулювання та нагляду за дотриманням норм закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування щодо призначення перерахунку виплати у солідарній системі у сфері гуманітарної допомоги. Це я почитав повністю перший пункт, чим має займатися Міністерство соціальної політики. Ви десь почули, почули там десь про формування стійкості, здатності, умов і так далі. Не вигадуйте, не вигадуйте те, що не передбачено законом. Всі оці вигадування мають лише одну мету. Ви не хочете, не можете або не маєте можливості виконати всі ті норми закону, які є. І вам зараз хочеться втерти людям, що держава людям нічого не винна. Ні, держава винна людям, бо держава – це і є люди. Ви забули гасло «Кожен президент»? Ви під цим гаслом прийшли до влади.
А тепер виходить держава окремо, чиновники окремо, а для людей чиновники в вишиванках під е, всі патріотичні пісні будуть е, створювати агітаційні плакати, які формують, що там, стійкість, здатність людини. Яка здатність? Я вам прочитав по категорії людей, які нещасні, знедолені, які не знають, що і як. І держава усувається. Держава що буде? Посилати е, на далекі села е, своїх співробітників, яким платять мінімальну зарплату. Он я на Укрпошті там поцікавився, поспілкувався з представниками, з робітницями. Поки е, рапортують про марки, очільник Укрпошти, люди отримують майже мінімальну зарплату. Їх зневажають, на них кричать, їх звільняють, до них ставляться як до непотребу. Поцікавтесь, зайдіть на будь-яку Укрпошту, поспілкуйтеся з людьми. Ви побачите, як вони взагалі надихаються від того, як себе поводять чиновники, своїми ж підлеглими безпосередньо. Ребята, ми будуємо щось не те. І ще раз повторюю, ми, ми будуємо щось не те. Це, це не європейська держава, це не держава закону, це не цивілізована держава. Чиновник виходить і каже, я не буду виконувати те, що в мене в законі, я буду вигадувати власну філософію. То, що я так вважаю. Хто ви? Хто? Хто? Хто ви в даному випадку? От, от в даному випадку міністр. Хто ви? Чому ви вирішили, що перебування вас на посаді е, знімає з вас обов'язок виконання норм закону? Якщо ви не можете це робити, і ви бачите, що є тиск, то треба про це оголосити і піти з посади. Або боротися, або намагатись виконувати, або намагатись добиватися в тому ж самому Міністерстві е, фінансів, можливо, потрібно фонди підключати і так далі. Але не виходить в ефір і не казати, що я вважаю, я, ета, ми, ми, не, ми не Міністерство виплат. А хто ви? А хто ви? А для чого ви потрібні? Ви так договорите, що скоро громадяни взагалі будуть ставити питання, а для чого нам це все, якщо, якщо крім обов'язку нам держава нічого не дає? Тільки обов'язок – служить, захищать, виконувати, дотримуватися, реєструватися, штрафи платити. Я вибачаюсь. Це в дві тисячі дев'ятнадцятому році якось було трішки інакше. Я пам'ятаю лібертаріанство, невтручання держави і так далі. Це щось не те. Друзі, ви, ви або нам, нам говорите неправду, або самі не доганяєте, чим ви маєте займатися. Давайте приводьте якось себе в порядок, бо, знаєте, це, це дуже дивно виглядає. Це дуже дивно виглядає. Якщо ви думаєте, що завтра позакриваються там всі ресурси, канали і так далі, і люди просто замовкнуть, і ви над ними будете владичествувати, то це теж помилка. Ну, один уже Віктор думав так, що можна людям рот закрити і надягнути їм на голову відро, і стукать по ньому, і кричать, це колокольний дзвін. Вже всі люди все зрозуміли. В Україні люди вже все зрозуміли, що і як відбувається. Тому давайте трішечки збавляйте оберти. Я розумію, що там Міжнародний валютний фонд ближче за власних громадян, Бо власні громадяни грошей нібито не дають, хоча сплачують податки. Але не можна так відверто говорити людям, що ви не будете за них нести відповідальність. Якщо не можете, ну що, ну, вихід один. Шукати інших, які можуть і хочуть. Угу. Підписуйтесь, якщо ви вважаєте, що ця ситуація в країні не є нормальною.